Близько 2 років тому 2% населення Житомира надавали перевагу саме велосипедам як основному виду транспорту. Щорічно ця кількість збільшується, однак належних умов для їхнього пересування немає. Аби змінити це, в місті почали розробку концепції розвитку велосипедної інфраструктури.
Це такий стратегічний документ, який визначає бачення щодо того, де мають бути мережі велосипедних маршрутів, щоб в подальшому при ремонтах, капітальних ремонтах, реконструкціях вулиць, проєктанти і всі інші зацікавлені сторони могли відкрити цей документ і подивитися, що де має бути, і відповідно втілювати поступово життя незалежно від того, хто буде при владі.
Впровадження концепції планується в декілька етапів. Створеною робочою групою буде проведено аналіз нинішньої ситуації в місті та визначено підрядника, котрий і розробить документ.
Це буде профінансовано за кошти уряду Німеччини та уряду Швейцарії. І по фіналу ми повинні отримати концептуальний документ, який в подальшому буде розроблено працівниками виконавчого комітету бюджетна програма, затверджена рішенням сесії з встановленими роками і часом по реалізації даного проекту.
До робочої групи входять і представники архітектури. На меті концепції з'єднати вулиці міста щонайменше велодоріжками, тож ці умови вже планують передбачати у подальших ремонтах.
Перед будь-яким стратегічним документом спочатку має бути дослідження, так, де ми маємо відпрацювати, скільки людей користуються. Спочатку, можливо, це буде велосмуги, а вже потім, коли тільки при капітальному ремонті та реконструкції дорог та тротуарів, ДБН вже передбачені ці веломаршрути, так? Тому що поточним ремонтом ми не можемо передбачити велосмуги, вибачте, велодоріжки. Тому зараз будемо обходитись, це буде комплексна така робота при поточному ремонті велосмуги, а при капітальному ремонті будемо обов'язково враховувати і передбачати згідно концепції.
Представники ж велоспільноти кажуть, це вже значний крок у покращенні умов для їхнього пересування і чекали на такий документ досить довго.
Право на комфортне і безпечне пересування мають усі учасники дорожнього руху, зокрема і велосипедисти. Велосипед показав, як показує досвід минулих років, ковід, коли у нас погано ходить громадський транспорт, <laughs> не кожен може собі дозволити, і насправді цього й не треба купувати автівку. Та? Потім у нас сталася повномасштабка, постійно ростуть ціни на паливо. Та? Ми всі йдемо до того, що нам доведеться рано чи пізно обирати, яким буде наше місто – людиноцентричним, безпечним, комфортним, зеленим, чистим, чи воно буде автомобілецентричним, тобто гази, затори, забудови сильні і так далі, і тому подібне.
Важливість цього проєкту відзначають і його ініціатори. Кажуть, Житомир значно відстає від інших міст України.
Велосипедна мережа маршрутів – це такий засіб для розподілу потоків і взагалі для покращення загальної безпеки на дорогах і всіх учасників дорожнього руху. Велоінфраструктура, вона сприяє розвитку і економіки, і також дозволяє забезпечувати безпеку на дорогах. Ми всі знаємо, що і стишує засіб заспокоєння руху, ну тобто тут одні переваги.
Виготовити концепцію планують за 3-4 місяці. При цьому залучатимуть широке коло експертів та звертатимуться до іноземного досвіду. Також запрошують долучатися усіх небайдужих житомирян та надавати свої пропозиції. Катерина Волкова, Віталій Воловоденко, телеканал СК1.